Чи реально з'їсти 10 батончиків Снікерс за один раз? А також перевіримо мій цукор на початку та в кінці цього челенджу.
Можу.
Обов'язково додивись до кінця, щоб подивитись, як він змінився. І, якщо чесно, я була дуже здивована. Зразу кажу, що цукор я міряю не на голодний шлунок, це вже десь після обіду.
У мене
Мій цукор складає 7,9, подивимось, скільки буде після Снікерсів.
після.
Я обожнюю цей батончик.
Десь
Перших три залетіли взагалі на ура. У мене було відчуття, що я можу ще їсти і їсти і їсти.
Чесно,
Хоча із цієї тріади Снікерс, Баунті, Твікс я більше всього обожнюю Баунті.
ти.
Далі мені було вже трошечки важкіше їсти, але все одно було дуже смачно, і я взагалі не хотіла зупинятися.
Далі.
Восьмий мені здавалось, що все, ні, я більше не хочу, але вирішила з'їсти ще один і зрозуміла, що все.
І
На жаль, 10 не змогла, але 9 я осилила. Обов'язково поділіться, як ви вважаєте, скільки ви би могли з'їсти батончиків Снікерс за один раз.
раз.
Звісно, перевіряємо цукор. Я перевіряю через 30 хвилин, що саме через цей час цукор досягає свого максимуму.
Я наш максимуму.
І на моє прям супер велике здивування він навіть впав. Був 7,9, став 7,8. Після 9 снікерсів.
7.
Не знаю, що це за магія, ну але факт є. Як вважаєте, повторимо цей челендж тепер з Баунті?
Факт.